<clears throat> Капеланське благословіння на дванадцяте серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї спросили Петра, чи заплатить Ісус податок, дідрахму, за храм. І Петро, підійшовши до Ісуса, Ісуса випередив його і сказав йому, а чи платять податки сини батька свого, чи чужі, чи чужі сини платять? Петро сказав, платять лише чужі, свої ж звільняються від податку. А він сказав, все одно, а, ти правильно сказав, але а, піди на море, закинь вудку, піймаєш першу рибу, там буде стратир, тобто два дідрахми, і віддай їм, щоб вони не спокусилися. Прочитавши це Євангеліє, ви знаєте, і подумавши про цей, порозмисливши про цей епізод, я зрозумів, що я не розумію його. Я не знаю, як на ньому вам пояснити, сказати. Для мене він нібито простий, але виявився складним. Тобто, я не знаю, не розумію, зараз не чую, що мені Господь каже. Але я спробую прислухатись до нього. Прислухатися сьогодні, завтра, або коли це станеться. Ви знаєте, Євангеліє – це велика глибина. Я думаю, думаєте, що от цей епізод я сьогодні страктував так, і це все, крапка. Ні. Євангелія – це глибина, коли наступного дня, коли я буду зростати, коли Господь не буде щось відкривати, або я буду готовий до того місця, до того місця епізоду, щоб розуміти його, я буду готовий, тоді Господь не відкриє. Може, сьогодні я не готовий почути правду про цей епізод, правду про те, що задумав Господь по немочі своїй, бо я теж можу спокуситися, як могли спокуситися ті фарисеї, які вимагали дідрахму. Це місце, коли треба почекати, треба трошки зрости або созріти до розуміння цього епізоду, який сьогодні виявляється, не від, нібито не відкривається. Я довіряю Господу і тому кажу: Господи, я почекаю, коли я буду готовий, і Ти мені відкриєш цей епізод. Амінь.